Для всіх ти бідна і нещасна, моя Україно прекрасна, пісень і волі сторона.
Дон, дзінь, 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 дон, дзінь, дзінь, дон, дзінь, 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 дон, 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 дзінь, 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 дон, дзінь, дзінь, дон, дзінь, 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 дон. Вербовая дощечка, дощечка, лігла по ній ласточка, ласточка, на все поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде. Дзінь, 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 дон, дзінь, дзінь, дон, дзінь, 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 дон. Звідки милий приїде, приїде, що на сочці привезе, привезе червоні чоботи, чоботи, хорошої роботи, роботи. Дзінь, дон, дзінь, дзінь, дон, дзінь, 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 дон. Як ласточка бувала, бувала, вся діброва пала, палала. Ідіть, дівки, гасити, гасити Цебром воду носити, носити. Дон, дзінь, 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 дон, дзінь, дзінь, дон, дзінь, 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 дон. Скільки в цебрі водиці, водиці, стільки в дівках правдиці, правдиці, стільки в небі зірочок, зірочок. Стільки хлопцям дівочок, дівочок, дзінь, дзінь, дон, дзінь, дзінь, дон, дзінь, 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 дон.
Шановні добродії, пані і панове, а ми нагадуємо, що мета сьогоднішньої нашої зустрічі – це збір для воїнів Зе Се У. Будь ласка, донатьте для бригади нуль чотири чотирнадцять. Дякую. Я знаю вас, нащадки запорожців. Я вірю вам і низько б'ю чолом. Дивлюсь на вас і вірою займаюсь, і б'ю поламаним чолом. Старовинна українська народна пісня шостого сторіччя «Воротар».